Нові човни для академічного веслування отримала ДЮСШ «Локомотив» від провідних спортивних клубів Німеччини. Від початку повномасштабної війни відділення академічного веслування припинило свою роботу, а поновило вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Працівники спортивної школи розробили проєкт забезпечення гуртка сучасним спорядженням і звернулись до європейських веслувальних клубів за допомогою.
Результат сьогодні на обличчі. Ми сьогодні маємо двадцять лодок, які зараз є вже на балансі локомотиву. І сподіваюся, що ці хлопці і дівчата, які будуть тренуватися, будуть ефективно йти тренування і щоб стати чемпіонами, які будуть прославляти наше Запоріжжя. Бюджет міста обмежений, але не дивлячись на це, ми все ж таки повинні робити так, щоб нашої молоді потрібно розвиватися і спортивно, і науково.
Для потреб запорізьких веслувальників німецькі спортивні клуби зібрали комплект сучасного інвентаря на суму двадцять тисяч євро та замовили трейлер для перевезення човнів. Наприкінці червня нове спортивне обладнання завезли до України. Після розмитнення воно прибуло до Запоріжжя. Особливо юні веслувальники та їхні тренери радіють двом новим ергометрам, які дозволяють тренуватися в несприятливих умовах.
В городе стало в два раза больше этих тренажеров, которые позволяют работать в любое время года, при любой погоде. Можно ставить его в зал. Там дозированная нагрузка, есть показатели хорошие. Для спортсменов, которые начинают делать первые свои, свои шаги в спорте, полностью подходит это оборудование. На нем можно показывать достаточно высокие результаты. И у нас его просто не было, теперь оно есть.
Наша задача було знайти ті човни, на яких спортсмени будуть виступати і готуватися до змагань. Зараз човни вже проходять процедуру постановки на баланс школи. Сам причіп, на якому ми все це привезли, який буде нам в майбутньому служити для поїздок на змагання, він проходить реєстрацію в МРЕО і буде в майбутньому служити багато років на благо запорізького веслування.